Ранок вдома триває, і дуже хотілося б, щоб кожен українець дійсно міг проводити його вдома і при цьому бути в безпеці.
Від усього серця дякуємо воїнам ЗСУ, які наближають день, коли це стане можливим, ризикуючи власним здоров'ям і життям.
Тема нашого наступного сюжету – тренінги з тактичної медицини, де навчають, як врятувати пораненого під час бойових дій, переливаючи кров. Всі деталі в матеріалі наших журналістів.
Простора аудиторія, слайди з інформацією на великому екрані, молода лекторка, люди, які прийшли навчатись. Атмосфера ніби в університеті, але це вже четвертий тренінг з навичок переливання крові на догоспітальному етапі або мовою медиків гемотрансфузії. Його спеціально для військових організували волонтери, інструктори з тактичної медицини.
Ми – це група інструкторів, які також всі сертифіковані організацією NAEMT, які проводять свої тренінги на базі настанов TC3. Це американська настанова з тактичної медицини. Це дуже хороша навчальна база, заснована на статистичних даних. Власне, сьогодні ми проводимо тренінг, який присвячений гемотрансфузії, а саме переливанню крові на догоспітальному етапі. Загалом весь цей курс, він дуже великий, він займає 64 години. Ми взяли одну частинку з нього, яка комплексно пов'язана одна з іншою, і проводимо одноденний тренінг.
За статистикою, однією з найбільш розповсюджених причин загибелі військових на фронті є крововтрата. Саме тому волонтери вирішили навчити переливати кров ще на догоспітальному етапі якомога більше військових, які вже мають фахову медичну освіту.
Тренінг спрямований на навчання саме медиків, бойових медиків, для того, щоб вони могли надати допомогу постраждалому з геморагічним шоком. Це масивна втрата крові, яка приводить до порушень функції всього організму. Тренінги і взагалі навичка по переливанню крові, вона в першу чергу піднімає рівень виживання бійців з травмами, з масивними кровотечами.
До речі, до ініціативи також долучились і виробники медичного устаткування. Вони безкоштовно надали інструкторам підігрівачі, холодильники для транспортування та зберігання крові, а також турнікети. Після завершення навчання все це обладнання буде надіслане у бойові підрозділи.
На сьогодні волонтерам вдалося провести чотири теоретично-практичні тренінги і навчити навичкам переливання крові понад 60 бойових медиків. Деякі з них вже повернулись на фронт і використовують нові знання на передовій, рятуючи життя захисників України.
Вони дуже часто опиняються в стані оцього геморагічного шоку, дуже небезпечного стану для життя. І єдиний і найкращий спосіб врятувати цих людей – це перелити їм кров. Тому зараз ми дуже всі сподіваємось, що коли це стане доступно для більшої кількості медиків, ми зможемо рятувати більшу кількість людей, завдяки яким ми, власне, живі.
Курси від професійних інструкторів з тактичної медицини тільки набувають популярності, але дехто з військових медиків приходить на них вже не вперше.
Цей тренінг для мене вже другий тренінг. Я приходжу сюди вдруге. Я знаю цю команду взагалі інструкторів як людей, які добровільно, безвозмездно для нас, як для військовослужбовців, роблять величезну роботу задля того, щоб ми отримували нові навички, отримували розуміння, що ми можемо зробити, щоб знизити кількість смертей. І особливо те, що відбувається сьогодні, стосується гемотрансфузії, це той мейнстрім, в який ми потрапляємо військовослужбовці.
Згодом, після затвердження певних змін в законодавстві, такі тренінги зможуть відвідувати і військові медики, у яких немає фахової освіти. Організатори своєю чергою планують розповсюджувати ініціативу і проводити тренінги якомога частіше.